Вітаю! Ну що, давайте розбиратись. Головний урок ось цього відео: <clears throat> будьте обережними, коли за когось заступаєтесь. Тому що так може виявитись, що ви заступились, опублікували, сказали, а потім вони помирились, а ви вже з своїм дописом і своєю підтримкою будете вже в контрах з тією людиною, ну, проти якої ви виступали. Так буває в сім'ях. Знаєте ж це, коли подружжя свариться, то третій не влазь, бо вони між собою помиряться, а вам не забудуть. Знаєте цю народну мудрість? Знаєте. Так ось, після того, що сталося в овальному кабінеті, дуже багато різних людей написали дописи проти Трампа. Проти Трампа, Венса, Маска, там багатьох людей, журналіста, дуже багатьох. На підтримку України, і деякі писали на підтримку Зеленського. Ну, в основному це було на підтримку України. Це абсолютно правильно. Але в оцих дописах були наїзди на Трампа. Були там наїзди. І ці дописи, вони діляться на дві категорії. Дві категорії людей. Перша категорія людей – це 99%. Трампу байдуже на всі дописи, які ці люди робили. Це 99 дописів, відсотків. Меми, шмеми, образи, посилання Трампа і так далі. Йому байдуже. Він навіть не побачить, що ви щось проти нього написали. Він недосяжна для вас фігура. Але 1% – це люди, які мають певну політичну вагу. Це люди, які мають певну перспективу. Це люди, за плечами яких стоять народи, бізнеси, процеси. І їм вступати в конфлікт з Трампом вкрай небезпечно. Але вони це зробили. Вони стали на бік України, вони стали на бік Володимира Зеленського, який потім дав Fox News інтерв'ю, потім поїхав до Британії, зустрівся з Чарльзом, потім іще, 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 і всі висловились. Ось як потрібно говорити з Трампом, от як потрібно сміливо. І дійсно не потрібно відступати назад, і дійсно не можна так відноситись до України, яка постраждала, і дійсно нам потрібні такі гарантії безпеки, які не можуть бути принизливими для України. Я все абсолютно з цим погоджуюсь. Але дипломатія полягає в тому, що завжди, завжди потрібно дистанціюватись і бути обережним і в своїх оцінках, і в своїй підтримці. І потрібно робити все для того, щоб не було гостроти. Тому що наступного разу тебе не підтримують. Чому? А давайте я вам зараз зачитаю те, що я бачу останніми днями в інтернеті.
Перш ніж я зачитаю, скажу, що бачу. Я бачу, що ми намагаємось, ну, наші чиновники намагаються привернути увагу Трампа. Та ми вже хочемо, та ми вже будемо підписувати, та давайте, та нас неправильно зрозуміли, та то прикра помилка і так далі. Це вже схоже деяким чином на звинувачення, яке, ну, фактично вибачення. Вибачення. Нас звинуватили, і ми вже нібито вибачаємось. Ну, звісно, що не в формі, стали на коліна, вибачились і так далі. А от в такій формі. Та ми вже хочемо, да ми вже давайте, да ми ета. І почалося все сьогодні з позиції, яку я прочитав у нашого прем'єр-міністра, який фактично сказав, Україна готова підписати з США угоду про копалини. Це прем'єр Денис Шмигаль. Ну от я одразу подивився на це і думаю, а давали Шмигалю вказівки це написати? Бо виглядає це, ну знаєте, як крок назад. Адже ми потужно відповіли Трампу. Для чого цей крок назад? Зеленський все сказав, нема гарантій, до свидання. Що це за позиція прем'єр-міністра? І я навіть комент зробив, для чого тепер випрошувати підписання угоду? Ми вже сказали слово. Для чого ці приниження? Ми самі здатні чи ні? А потім в мережі з'явилось повідомлення від Трампа. Воно не є реакцією на прем'єр-міністра України. Трамп навіть не знає, хто в Україні прем'єр-міністр. Я впевнений, що Трамп навіть не знає, що в Україні є посада прем'єр-міністра. Він знає Трампа, він, вибачаю, знає Зеленського і знає Андрія Борисовича Єрмака. Все. Всі інші його абсолютно не цікавлять. Ну, така він величина. І от Трамп написав у себе, що я відмовляюсь від нескінченної війни в Україні. Я хочу миру. А вони хочуть грошей і більше, і конфлікту. Навіть якщо це означатиме підведення нас до межі Третьої світової війни. І вже під кінець фактично дня, от сьогодні, з'являється ось така інформація від Володимира Зеленського. Наша зустріч у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала би бути. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Зеленський в Іксі. Зеленський не в Телеграмі. Зеленський не в Фейсбуці. Зеленський в Іксі. Це повідомлення. Чому? Напевно, розумієте, чому саме в X? Тому що це саме та платформа, яку моніторять американці. Це навіть не в телеграм-каналі в себе. Вони, до речі, позабороняли телеграми деякі, але ведуть їх. Це не на сайті президента України. Це в Іксі, який читають і моніторять американські служби.
От виникає питання, а для чого робити такі заяви? Ну ми ж вже все сказали. Ми зараз даємо задню. Ми зараз починаємо усвідомлювати, що без Сполучених Штатів Америки буде проблема, халепа. І кордони Львівської області можуть таки дійсно бути. І ми будемо говорити не про кордони 91-го року, а про кордони 1939 року. Тільки з іншого боку. Нам це потрібно? От коли ми робимо різкі рухи, ми розуміємо, чим це може закінчитись. І от сьогодні ми бачимо допис Володимира Зеленського. Я особисто, я тільки вітаю ці дописи. Я завжди вітав демократію. Я завжди вітав дипломатію. Я завжди вітав свободу слова. Я завжди вітав відповідальність за слова. Бо відповідальність за слова я навчився ще, коли мені було там 8, 12 років, 15 років, 20 років, 30, 35 років. І постійно вчусь відповідальності за слова, які можуть нашкодити не тільки тобі, а тим людям, від яких ти залежний. Добре, якщо ти один лицар на коні, і ти в чистому полі, і від того, живий ти чи ні, здоровий ти чи ні, ніхто не залежить, тільки ти. А якщо за твоїми плечима сім'я, а якщо за твоїми плечима люди, а якщо за твоїми плечима колектив, чому президенти країн мають охорону? Чому президенти фірм мають охорону? Тому що від їх життя, від їх наявності залежать люди, бізнеси. Чому дуже обережні люди в своїх висловлюваннях і звинуваченнях? Подивіться, як спілкуються депутати, ну деякі хамлять просто в прямому ефірі, я вам про це розповідав. Чому дипломати вчаться отак, ніби аж підлизуванням займатися? Тому що небезпечне слово може призвести до того, що ситуація стане діаметрально протилежною. І щоб дійти хоча б до кордонів овального кабінету, доведеться дуже тривалий час пройти. І ще невідомо, чим розрахуватися. Але я повернусь до ситуації з підтримкою. А підтримують тепер нас люди, заслужені люди, які є очільниками держав, міністрами.
Підтримують вони нас наступного разу, якщо вони бачать, що ми вже усвідомили, що то було дійсно помилка, і прогинаємось, і пишемо в іксі. Прийміть нас, ми готові підписувати документи. То, може, одразу не потрібно доводити до цього. І яка б не була провокація, і як би там не запитали за той костюм. Я за 12 годин до зустрічі, в мене був запис з одним каналом, і я перше, що сказав, мені буде дуже цікаво, принципово цікаво, як буде одягнений Зеленський. І я висловився, що, імовірно, Зеленський буде одягнений в костюмі. Це було важливо, це був символ. Адже Трамп здав назад. Трамп назвав Зеленського найкращим президентом. Джей Ді Венс сказав, що вони не звинувачують Зеленського в тому всьому хейті, який був в Україні. І продовжується. А це такі консультанти біля Зеленського. Чи ви думаєте, Венс не розуміє? Консультанти. І наш крок назад – це був костюм. Це не просто костюм. Це символ того, що ми йдемо на примирення з тими людьми, яких 2,5 роки хейтили. Но ми цього не зробили. А тому говорити, що провокація була за костюм чи не провокація, немає сенсу. Тут інше питання. А на наступну зустріч Володимир Зеленський як приїде? І от якщо він приїде в костюмі і в краватці, оце вже буде, ну, зовсім виглядати, ну, ви зрозуміли як. Не потрібно доводити до таких ситуацій. Всьому є свій час і місце. Приїхавши в костюмі в овальний кабінет, ми просто показали б Трампу, що ми теж пішли на примирення і ми зрозуміли одне одного. Адже вони пішли на примирення. Чи ви думаєте, Трампу було легко назвати Зеленського найкращим президентом після всього того, що відбулося в інформаційному просторі? Чи Трампу буде легко прийняти Зеленського після нещодавнього демаршу знову кварталу 95 з отою, ну, ви не бачили, в Телеграмі є. Ви думаєте, Трампу буде легко? Ми самі риємо собі яму, а потім дивимось на неї і думаємо, чого вона така глибока? Тому що ми її риємо, замість того, щоб з неї вибиратися. Сподіваюсь, що ви мене правильно зрозуміли. Я хочу, щоб моя країна жила в мирі, злагоді і щоб зупинилася оця катастрофа. І щоб ми самі не ускладнювали ситуацію. Там, де це не має ніякого сенсу. Бо доводити щось Дональду Трампу немає сенсу. Потрібно скористатися його можливостями, його владою і його прагненням зупинити війну в Україні. Бо кинуть він нас може легко. Він нам нічого не обіцяв. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі і можна стати, до речі, спонсором каналу. Це також вітається.